Друга половина минулого століття. Сільський клуб переповнений людьми. Безбожна атеїстична влада. З райкому має приїхати лектор і дати пояснення для селян, що Христос – це міф, що ніякого Воскресіння не було. Йому виділений певний час. Також на цей захід запрошений пресвітер сільської церкви. Почалася програма, і цей лектор активно поясняв, що видумка всякий Христос, ніякого Воскресіння, ніякого Бога і інше. Наводив факти, наводив докази, але в нього був обмежений час. І він сказав: я ще би багато вам міг наводити фактів про цю видумку релігії, але мій час завершився. Тому надалі буде мати слово пресвітер церкви. Що він скаже про Воскресіння Христа? І цей пресвітер вийшов, такий сільський дядько, каже: я свій час віддаю, пане, вам. Будь ласка, продовжуйте, в кінці мені лишите хвилину часу. О, дякую, добре. І продовжив лектор ці докази. Закінчив слово пресвітеру. І він став: Христос воскрес! І весь зал прогримів: воістину воскрес! І каже до цього лектора: це все, що я хотів сказати. Брати і сестри, Христос воскрес!